Слава Ісусу Христу, благословень Божих! У попередніх відео на моєму YouTube-каналі, кому цікаво, священник Тарас Іванюк, можна в пошуку задати, розглядалися якраз такі розділи з книги Об'явлення від 6 по 11, де сказано про страшні події, які йдуть у цей світ. І Господь Бог готує нас своїм словом до другого пришестя. Ну, зрештою, навіть якщо нам не дочекатися того часу другого пришестя, то все одно ми повинні бути готові, як нам стати перед Господом, тому що, напевно, більшості з нас хочеться все ж таки увійти в оселі Божі, а не в пекельні оселі. Ну, хтось може там багато, знаєте, суперечностей зараз є, зараз кажуть навіть духовні, навіть не то, що рядові духівники, а навіть духовні лідери, так можна сказати, керівники церков кажуть про те, що пекла нема. Ну, розумієте, як пекла нема? Якщо є зло, є пекло, бо тому що ті люди, які стають на сторону зла, прийде в свій час, що Господь Бог відділить добрих від злих. І ви представляєте, я вже це наголошував, що таке пекло. Не Бог його зробив. Питання стоїть у тому, <coughs> що ці всі люди, якими панувало зло, які робили злі справи, які не прагнули добра, але прагнули зла для ближнього свого, прийде час, і Бог відділить добрих від злих. <coughs> Якого ще треба буде пекла, як там зберуться одні злі люди? З другої сторони, знову ж, саморозуміння пекла – це рай для тих людей, як так розібратися, що люблять зло. Вони церкву не люблять, Бога ненавидять. Богослужіння їм не цікаво, молитва їм не цікава. Розумієте, таких людей автоматично, якщо загнати примусом у рай, то рай є для них пеклом, бо вони це все не люблять. Вони не люблять ні Бога прославляти, вони не люблять ні добро робити. Це все противно їхній природі. Бог не може насильство проявити над людьми. Бог проявляє своє милосердя, яким ти хочеш бути, тобі дано життя, ти маєш можливість оприділитися, тобі бути на стороні добра чи на стороні зла. І якраз Господь через Слово Євангельське дає нам настанови, як нам порятуватися в час тих подій, які бо у світі цілий час, знаєте, ті біди, ті стихії, війни, про війни, військові слухи ви почуєте, не лякайтеся, тому всьому належить статися, так каже Господь. І також у попередніх відео ми розглядали якраз і де Ісус Христос попереджає нас про останні події, що буде відбуватися. Це Матфія 24 розділ, можемо собі перечитувати. Там Ісус Христос чітко нам каже, що нам чекати від цього світу. Люди, знаєте, надіються на хто знає, нарешті на якийсь час такий, що буде якась благодать. От хтось надіється, війна закінчиться, стане все добре. Хтось думає, тут коби я кредит сплатив і все нормально, життя почнеться. Але Писання нам свідчить про те, що Господь Бог так, для своїх Він буде являти завжди милість. І завжди його будуть під його опікою, не дивлячись на те, що велике зло буде в цьому світі, діти Божі будуть під захистом Божим. Але абсолютного такого добра, якогось, як ми розуміємо, хіба настане, як ми подальше будемо розглядати книгу Об'явлення, вже як тисячолітнє царство буде, от тоді дійсно вже буде <coughs> розуміння такого ідеального добра, як би ми собі хотіли. А Господь у своєму євангельському слові, у своїх настановах, де подано нам апостолами і євангелистами про час кінця, маємо Матфія 24 розділ, Марка 13 розділ описується, Луки 21 розділ. В Євангелії апостола Івана Богослова Господь більше там дає як настанови, як поучення для учеників своїх. Там не можна сказати, що описуються події останнього часу, а більш Господь дійсно може тому, що апостол Іван був любимим учеником Ісуса Христа, і він найбільше вмістив його любові. Знову ж вам наголошую, я вже це не раз сказав, він був любимим учеником не тому, що Господь Бог когось менше любив. Господь Бог нам дає у всій повноті велич своєї любові. Але кожен з нас приймає по-різному. Хтось бере, як ми скажемо так, примітивно людським мисленням, 1% тої любові. Хтось бере там 20% любові Божої, а хтось бере 100%, а хтось може іще більше, бо у Господа обмежень немає. Це у нас. І тому якраз Іван Богослов, він не тому був любимим учнем, тому що так Господь його любив, інших не любив, а тому, що він полюбив Господа і прийняв найбільше тої любові за інших. Тут, знову ж, не треба теж падати у відчай, кожному Бог дає, скільки Бог дав, скільки з нас спитає, бо тому що людина може подумати, хто знає, може Бог мені дасть лише той маленький 1%, але, як цар Давид каже, волію сидіти на порозі дому Бога Всевишнього, чим перебувати в палацах безбожників. Коби на поріг до Бога попасти, Господь Бог усе організує. То Господь Бог сотворив Всесвіт, і Він про мене також у силі подбати. Ми повинні це розуміти. Це повинна бути основа наша. Ніколи Господь Бог не може когось там недолюблювати, когось ненавидіти. Господь Бог любить всіх одинаково. Ненависть, зло – це вже ми самі собі організовуємо, самі впускаємо його у себе. Хочемо наповнюємося Словом Євангельським, хочемо наповнюємося любов'ю Божою, хочемо наповнюємося добром, а ні, то все наоборот. Йдемо наоборот шляхом від Бога, шляхом ненависті, шляхом злоби, шляхом падіння і нарешті дійдемо до пекла, бо тому що ми собі оберемо, і Господь Бог нашу свободу не буде неволити. Якщо ми любимо пекло, Господь Бог нам дозволить там бути. Він не буде нас зв'язувати, Господь Бог не ТЦК, Він не скрутить нас і закине в бусик і відвезе нас у рай. Такого не буде. Господь Бог дозволить нам бути там, де нам хочеться бути, як ми собі оприділимося. І якраз у Євангелії від Івана ми маємо більше описання і молитва Ісуса Христа, і настанови. Це 14-17 розділи, теж дуже цікаво перечитувати. У 14 розділі, зразу починаючи з першого вірша, Господь Бог нам нагадує про ті оселі, про які Він нам готує, про ту свою милість велику до нас виявлену, і ми маємо можливість приймати ту благодать Божу. І у книзі «Об'явлення» Так як ми розглядали з 6 по 11 розділ, там описується про ті всі події, які будуть відбуватися в час відкриття семи печаток Божих, в час семи сурем таке саме. Так само ми це маємо. І, знаєте, так дійшли до 12 розділу. В 12 розділі Господь Бог дає нам настанову, де є порятунок, де ми можемо бути запечатані печаттю Божою, і де ми можемо бути, бо каже, зміряй храм і порахуй всіх тих, що моляться в ньому, де ми можемо якраз отримати, можна сказати, попасти в книгу життя, так би можна сказати. Тих, хто молиться у храмі, ті, хто з Господом, і якраз в 12 розділі нам відкривається, де ми можемо знайти цей захист, місце цього захисту. І з'явилася на небі велика ознака, жінка зодягнена в сонце, під ногами її місяць, і на її голові вінок із 12 зір. Хто є ця жінка? Багато <coughs> думають, що це є Діва Марія, Пресвята Богородиця. Десь можна і так думати, звичайно, бо тому що, як би не було, мама Ісуса Христа, вона разом була з учениками при сходженні Духа Святого спільно, тобто вона також, якби взяти, була духовною матір'ю Церкви Христової на землі, як мама Господа і Спасителя нашого. <coughs> Але <coughs> тут більше мається на увазі Церква Христова. Церква Христова як жінка, зодягнена в сонце, тобто Новий Завіт, вона вже зодягнена в сонце, а під ногами її місяць. Тобто це є Старий Завіт, як був нам, можна сказати, водієм до Нового Завіту, як був провідником до Нового Завіту, під ногами її місяць, а зодягнена, бо вже Новий Завіт, Це вже, можна сказати, так якби ми охоплені тою благодаттю Божою, бо Новий Завіт, він дає більшу повноту спасіння. Старий Завіт був тільки провідником до Ісуса Христа, а Новий Завіт нам дає, як дозволити, щоб Ісус Христос жив у нас, як нам відкрити себе до Господа, як впустити Ісуса Христа у своє серце, і Дух Божий, що <coughs> пробував у нас, і вже ми були під проводом Божим, і вже каже, не я живу, а Христос живе в мені. Тому <coughs> всі ті люди, які приймають Ісуса <coughs> Христа як свого Спасителя, вони є ті люди Церкви Христової. То символічно ця жінка є зодягнена у сонце, а під ногами її місяць. Сонце це символізує Новий Завіт, а місяць це є Старий Завіт, а на голові її вінок із 12 зір. 12 зір – це так, як є і 12 патріархів старозавітніх, так само 12 апостолів уже новозавітніх. Можна і так розуміти, що це є як ті, які в старозавітні часи були і прагнули Ісуса Христа, очікували приходу Його, чекали тої радості, приходу Бога в цей світ, так само і 12 апостолів, ті, які були першими учениками Ісуса Христа, які понесли євангельське слово у весь світ. Зауважу вам, бо у відкритті першої печатки там є такі, знаєте, різні роздуми. Вершник на білому коні, хто то є, чи то не Антихрист. Зауважте, що тут також знову от жінка ця, що зодягнена в сонце, тобто Церква Божа, вона має вінок. Грецьке слово тут в оригіналі вживається Стефанос, вінок переможця. От зауважте, що там, якщо ми переглянемо, в основному відносно Божої дії, якоїсь Божого прояву, вінок вживається грецьке слово Стефанос. А вже коли, наприклад, ми далі тут будемо бачити про звіра, який також мав вінці, то там діадема, то вживається слово. Знову ж. І вінок Ісуса Христа, який ми далі будемо бачити, також Стефанос. Тобто Десь більше є підтвердження того, що все ж таки вершник на білому коні при відкритті першої печатки це є вершник-переможець, не тільки в розумінні Ісуса Христа, взагалі Церква Божа, той народ Божий, який прийшов у цей світ, та потужна проповідь Євангелія, яка полонила весь світ, оце якраз є той вершник на білому коні, десь більше таке розуміння. І мала воно в утробі, і кричала від болю, та муки терпіла від породу. Знаєте, що за переданням церкви Матінка Божа мала безболізні роди, тому знову ж тут не може така думка бути, що це є Пресвята Богородиця, це є церква. А каже, чому церква терпіла муки породу? Бо тому що, як каже апостол Павло, зараз гляну, навіть вірш вам приведу, де сказано у апостола Павла, що Галатів, 4 розділ, 19 вірш: «Дітоньки мої, я знову за вас терплю муки породу, поки образ Христа не відіб'ється у вас». Тобто в кожному з нас церква так якби страждає, щоб в кожному з нас у повноті народився Ісус Христос, в кожній дитині Божій, в кожній людині, яка є причетна до Церкви Божої, щоб в повноті народився Ісус Христос, так якби терпить муки породу. Знову ж в Ісаї сказано, що сина породила, не маючи болю. От не можу пригадати, який вірш, але знову ж маєте симфонію. Зрештою, комусь, як буде цікаво, можна в месенджер написати, я приведу вам той вірш. Не можу нагадати, якого вірша зараз, щоб шукати, все ж таки це займе час. Не буду на цьому акцентувати уваги, але знову ж, все ми приймаємо вірою. Тут таке, це в мене більш є це слово, я не хочу нав'язувати комусь свою думку, як мені Господь дає розуміти, читаю, молюся, як Господь Бог мені дає розуміння Слова Божого, так стараюся подати вам. І, знаєте, не хочу нав'язувати комусь свою думку, що вона є абсолютно Тільки Бог є досконалий, тільки Бог є звершений, і тільки на Бога ми повинні покладатися, а не на людину. Людина може помилятися, людина є недосконала, розумієте? Не надійтеся на синів людських, на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Блажен, хто покладає надію на Господа Бога свого, який сотворив небо, землю, море, все, що в них. Отой ніколи не посоромиться. Так? Читаємо ці слова також і знаємо, що наша віра повинна будуватися тільки на вірі в Ісуса Христа, на Його євангельському слові. Оце саме основне. Ну і от тут далі якраз є і з'явилася інша ознака на небі, ось змій, червоноогняний, великий, що мав 7 голів та 10 рогів, і на його головах 7 вінців. Якраз тут вживається слово діадемата. Тут те, що далі скинув третину зір, це мається на увазі, ми знаємо, що третина ангелів Божих перейшли на сторону диявола, на сторону сатани. Змій стояв перед жінкою, що мала породити, щоб їсти дитину її, коли породить. Тобто диявол, як рикаючий лев, ходить, шукаючи кого б пожерти, так як сказано в Писанні. Тобто кожна людина мала би народитися для життя вічного, що Ісус Христос відобразився в нас, як каже апостол Павло, але часто диявол, як то добре насіння, також Ісус Христос каже, що одно попало на добру землю і дало стократний плід, бо зродило в 30, в 60, у 100 крат, а одно попало при дорозі, одно в терня, одно на каміння, знаєте, і, відповідно, не дало плоду. Так само і тут диявол старається у нас украсти Слово Боже, украсти нас ту благодать Божу, щоб ми не народилися до життя вічного, не народилися до спасіння, щоб Христос не відобразився у нас, щоб нас не стало повноти народження Ісуса Христа. І от він стоїть перед жінкою, тобто завжди диявол воює проти церкви. Ми це добре бачимо, у всі часи бачимо, як скільки людей агресивно, так знаєте, багато людей так то зачіпає, десь там щось там не так хтось сказав. Ну, а що мало людей у світі, це ж абсурдні речі є, як сказати, що я не йду до лікарні, бо там є один якийсь лікар не так. Та шукаєш другого лікаря, які проблеми, розумієте? Чи медицина взагалі ні до чого, бо тому що хтось один не так сказав, чи не так висловився. По-перше, та людина, хто його знає, хто вона може бути. Вона може видавати за себе за християнина, далеко ним не бути.
Знову ж, знаєте, абсурдні речі, так люди там мають якусь озлобленість і кажуть, от церква то так, але там священника не треба. Розумієте, абсурдні речі, сказати, школи потрібно, вчителів не треба, сказати, лікарні потрібно, а лікарів не потрібно. Розумієте, ну, багато такого. Навіть, як каже Ісус Христос, земні речі ви добре розумієте, і, як то кажеться, хочете, то ну, дуже вам то зрозуміло. А чому в духовних речах ви якісь проявляєте якийсь такий безум, знаєте, цікаво. Не буде священника, не буде людей, які моляться в церкві, не буде церкви, розумієте? Не буде церкви, не буде спасіння, бо тому що церква – то є установа Божа, то Ісус Христос постановив церкву свою. Треба бути в церкві Божій, тут однозначно, тому що хочеш спасіння, хочеш життя вічного, мусиш бути з народом Божим. От якраз та жінка, церква, піклується, вона терпить муки породу і піклується за кожного з нас, щоб не дати, щоб та дитина новонароджена, наша нова людина, щоб ми народилися до нового життя, щоб не була з'їджена дияволом, щоб не з'їсти ту дитину. І дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом. І дитина її була взята до Бога і до престолу Його. Тут, розуміється, як Ісус Христос, маємо те, що Він був переслідуваний і вже маленькою дитиною мов втікати в Єгипет, так подібно і ті, які хочуть бути дітьми Божими, які хочуть того відображення Ісуса Христа в собі, вони також будуть мати ці переслідування і взяті до Бога. Якщо будемо тверді у вірі, мається на увазі життя наше на небесах, звідки чекаємо Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми живемо тут у земному житті, але вже взяті до Бога. От чому я хотів вам наголосити, що 12 розділ нам дає якраз вказівку, де ми можемо знайти то спасіння від цих всіх подій, і землетруси, і гради великі, ну і там всякі хвороби будуть у цьому світі. Знову ж Господь каже, що місцями навіть декотрі речі будуть відбуватися місцями, мається на увазі залежно від того, які в тій місцевості будуть жити люди. Якщо там буде церква Божа, там буде народ Божий, там буде підноситися молитва, диявол немов навіть не буде бачити тих людей. І слуги диявола так як колись навіть ті татари нападали, і, знаєте, декотрі мали такий прихисток, місцевість така була, що вони могли не бачити навіть того поселення, бо або в лісі були, або у якійсь такій низині, що навіть туди ті войовничі орди не заходили. Розумієте? Так же само мається на увазі і у духовному розумінні, у розумінні тому, що будуть іти біди в цей світ, а джерело цих бід хто є? Диявол, але діти Божі, які будуть запечатані печаткою Божою, які будуть пораховані в Божому храмі, бо храм Божий буде зміряний, і ті, що моляться в ньому, він навіть не буде їх бачити. Тому їм зло не буде причинене, зло, так само, як ангел-губитель, який проходив, губитель, коли ізраїльський народ виходив з Єгипту, коли Божий народ виходив, то він хату, де одвірки були помазані кров'ю агнця, що символізувало на те, що Ісус Христос прийде і заради нас пролє свою кров, як сказано в Писанні, вони омилися, освятилися, обілилися кров'ю Ісуса Христа, кров'ю Агнця, як ми читали про той народ, який стоїть перед престолом Божим, і у них одежа обілена і зодягнені в праведність Божу. От маємо як і попечатання Божих рабів, сьомий розділ, починаючи з 9 вірша книга Об'явлення, якраз бачимо тих людей, які омилися, які освятилися кров'ю Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І так же само от губитель, зло обминає нас, дітей Божих. От це є наше спасіння, є наш порятунок у Господі, не дивлячись на те, що ці біди йдуть у світ, треба бути з Господом Ісусом Христом, треба бути з дітьми Божими в Церкві Христовій і бути під тим захистом Божим. І якраз то народження Ісуса Христа, яке відбувається в нас, буде під захистом Божої благодаті, бо Господь Бог, ми живучи ще тут, а забрані Ним уже на небеса, бо життя наше на небесах, звідки чекаємо Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа.
Филип'ян, 3 розділ, 20 вірш. Життя наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа. От живемо ще в цьому земному житті, але якщо ми довірили себе Господу, якщо ми прийняли Ісуса Христа як Спасителя, всім, що прийняли Його дану владу дітьми Божими бути, як каже апостол Іван в першому розділі Євангелія від Івана, перечитуємо ці слова, вони наповнюють нас великою радістю, бо ми тоді розуміємо, яку єдність ми маємо з Ісусом Христом, і наскільки Бог нас любить, наскільки та повнота Божої благодаті пробуває у нас. Ми живемо ще в цьому земному світі, ми цього ще, як то кажеться, фізичними очима не бачимо, але коли віра є в нас, вірою ми бачимо, яку благодать Господь Бог заклав у нас, яке нам спасіння даровано Господом. І 12 розділ, 6 вірш. А жінка втекла на пустелю, де мала місце від Бога, для неї вготоване, от зауважте. От коли ми у церкві Божій, жінка втекла на пустелю, від Бога для неї місце вготоване. От зауважте, мала місце, яке вготоване від Бога. От коли ми діти Божі, і щоб там годували її 1260 день. Ну, тут, як ми маємо більше 3,5 роки, такі особливі переслідування будуть на народ Божий, але Господь нам каже, що якщо ми будемо в церкві Божій, нам місце уготовано, де бути під захистом Божим, де бути під Божою благодаттю. Хай Господь Бог благословить, читаємо Слово Боже, наповнюємося вірою, хай Слово Боже оживає у нас, і Ісус Христос хай народиться у нас, і знаємо, що життя наше на небесах. Дякуємо Богові за все, благословінь Божих, захисту Божого для наших захисників, для всіх нас. Хай Божа благодать пробуває з нами повсякчасно на кожному нашому життєвому кроці. Амінь. Слава Господу нашому Ісусу Христу!